Пане Дмитре, мені знаєте, я б хотіла ще вашої оцінки, що відбувається зараз на Росії в контексті от два останніх тижні – це просто арешти, шоу арештів генералів і відсторонення, арешти 4 генерали. Один, до речі, з них бойовий генерал Попов, і взагалі з його арештом вони створили ціле шоу. І теж, як би скажімо так, кульмінацією це було арешт заступника Герасимова. І все це відбувається акурат після інаугурації Путіна. Тобто Путін прийшов до влади, ще раз абсолютно, в нього ж перший термін, тепер, я так розумію, згідно Конституції нової, перший термін. І він починає знищувати всіх і вся. І далі вже з'являється інформація про, можливо, як перед тим передував бунт генералів, і все це робиться для того, аби розчистити все. Як ви бачите, що відбувається на території Російської Федерації?
Ну, хотів би згадати своє таке так зване там амбівалентне ставлення, неоднозначне ставлення до діяльності там російської опозиції, зокрема так званого фонду боротьби з корупцією Навального. Да?
Так.
Тобто вони якраз працювали не на користь України, да, а завдавали шкоди, тому що вони боролися з корупцією в російській армії і таким чином підсилюючи потенціал російського нападу. Ну, мої претензії до Навального полягали і в тому, що він як етнічний українець, який, як згадувала його тітка, викладачка українською мовою, до 3 років взагалі розмовляв українською мовою, а потім став таким затятим великоруським шовіністом, який йшов там в перших колонах цих русських маршів, де там зігували це російські фашисти. Так от, <clears throat> вони насправді робили дуже погану справу для України, коли викривали факти цієї страшної корупції, тому що там обертаються сьогодні величезні гроші. Нагадаю, що кожна третя сьогодні там, ну, кожен третій карбованець в російському бюджеті йде на оборону. І якщо ці гроші розкрадаються, то це, відповідно, на нашу користь, вони не будуть задовольняти потреби російських сьогодні військ, які продовжують свою операцію там на теренах України. А ті генерали, які сьогодні <clears throat> звільняють, вони якраз були гвинтиками цієї корупційної машини. Ми ж бачили цього Тимура Іванова. <laughs> Так сталося, що, знаєш, ну, хитросплетінням таких людських доль я був знайомий з його <laughs> дружиною, тому що вона перша дружина такого відомого ізраїльського адвоката Маніовича. Коли я працював українським консулом в Ізраїлі, то його батько, теж адвокат, досвідчений адвокат, уродженець Одеси, він був таким активістом, там проводив оцей, проскручував там свого часу там це побєдобєсіє і запрошував там і мене на свої там ці урочистості, присвячені 9 травня. Так от, ми ж бачили, в яких апартаментах жила ця родина, які вони накопичили статки, які в них там були Можливості по орендах, їх там яхти орендували на мільйони доларів на рік. Все ж це знайшли потім, це, ну, цей самий фонд боротьби з корупцією. Тобто вони, якщо б продовжувалося розкрадання російського бюджету, то це було б нам на користь. А сьогодні арешт цих генералів і, відповідно, призначення на посаду міністра <clears throat> оборони людини, яка асоціюється з таким, ну, більш-менш притомним таким російським патріотом, який не дозволяє собі так витрачати державні бюджети на власні якісь там забаганки, це, відповідно, грає проти українського інтересу. І от навіть коментуючи останні події, пов'язані з форумом російської опозиції у Львові, я повторюю формулу Валерія Пекаря, який каже, що нам не треба шукати хороших русских. Ми <clears throat> всіх росіян сьогоднішніх ми маємо ділити на три категорії. Ті, які шкідливі для нас, да, подібні до того самого, ну, новоназначеного російського міністра оборони, який зменшує розкрадання російського бюджету, ті, які для нас корисні, такі як Аркадій Бабченко, який збирає сьогодні гроші на посилення української оборони, і середнячки, які взагалі ніяк не висловлюють свою позицію, їх треба просто ігнорувати. Так от, <clears throat> ми маємо розставляти правильно пріоритети, і навіть там, ну, ось такий є там, як одіозний персонаж Невзоров, припустимо, да? Хоча тут йому Зеленський з барського плеча дав українське громадянство, да, з невідомо якого там переляку свого часу, хоча його всі ці балтійські країни досі він в списку військових злочинців, його розшукують по приговорам судів в Балтійських республіках. Да, ми отримуємо від цих країн величезну допомогу від тієї ж там Литви, Латвії та Естонії, а в той самий час даємо своє громадянство людям, які таким чином <clears throat> заплямували свою репутацію. Але навіть можна закрити на це очі, якщо він активно долучається до збору коштів на підтримку української армії. Тобто тут треба бути практично оцінювати нашу ситуацію, нашу сьогодні ситуацію, наші спроможності, наші можливості прагматично, я хотів сказати. Да.
Пане Дмитре, я взагалі хотіла почути вашу думку з приводу Раїсі і тієї авіакатастрофи, яка відбулася. Тут багато, навіть турецька розвідка дала потім інформацію, тобто чим довше пройшов час, тим більше інформації з'явилося. Тобто спочатку з'явилася інформація, що була жахлива погода, і тоді всі поставили запитання, а чому взагалі гвинтокрил Летів, якщо була жахлива погода, а потім з'явилася інформація, що погода була нормальна, що було три гвинтокрили, два в супроводі і один гвинтокрил, відповідно, Раїсі, там був і міністр закордонних справ, ще 9 людей на борту. І два гвинтокрили, з ним все прекрасно. Так. І тільки один зазнав падіння авіакатастрофи. І потім турецька розвідка опублікувала інформацію про те, що було дивним те, що той гвинтокрил, який, власне, була авіатроща, він не подав сигналу СОС, що було абсолютно незрозуміло і дивно. Так. І в контексті тих дуже багатьох запитань, які виникають, у мене одразу виникає запитання. Чи могли б дійсно це бути вбивство? І якщо так, то хто за цим стоїть? Тому що розглядалися три версії: спецслужби, Мосад, західні спецслужби через кому, і навпаки конкуренти внутрішньополітичній ситуації в Ірану. Можливо, все це пов'язано з Аятолою. Ваш погляд.
Ну, я думаю, що мають право на існування всі згадані версії, оскільки 85 років виповнюється скоро нинішньому верховному правителю Ірану Хаменеї, і за наслідництво, крім Раїсі, боровся старший син самого Хаменеї, і в них були досить напружені стосунки з самим Раїсі. Крім того, так званий цей корпус стражів Ісламської революції, він теж мав свої там якісь зазіхання на цю посаду, і його керівники, і в них були теж непрості стосунки, тому цей варіант внутрішніх розбірок там підкилимних теж не можна виключати. Ну, а що насправді <laughs> завжди звертало мою увагу, те, як активно розвивав свою співпрацю Ізраїль з Азербайджаном. Там, якщо продивитись там стрічку новин, то там майже щотижня були якісь там чи спільні якісь навчання, чи якісь делегації, чи якісь там створили, ну, не тільки Ізраїль, там і американці створили якийсь там розвідувальний центр на кордоні. Нещодавно пункт спостереження в Азербайджані на кордоні з Іраном. Тобто я б <laughs> на місці насправді іранців був би більш обережним в своїх стосунках з Азербайджаном, якщо той так не приховано, це ж робилося абсолютно відкрито і декларували вони це, повідомляли офіційні джерела про плідну, дуже щільну співпрацю між Азербайджаном та ізраїльтянами. І, ну, зокрема, і своїм там звитягам в боротьбі з Вірменією азербайджанці завдячували, зокрема, і допомозі Ізраїля. Ці самі БПЛА, які були настільки ефективними під час останніх бойових дій, вони забезпечувалися якраз Ізраїлем. Те, що Ізраїль там відмовлявся надавати свого часу в Україні, ну, офіційно, можливо, там неофіційно і були якісь надходження, але в Азербайджан вони йшли абсолютно відкрито. <clears throat> Тому, можливо, <clears throat> я б цю версію теж серйозно б розглядав. Ну, а те, що той факт, що після того, вже як відбулася авіатроща, скільки там, 17 годин знадобилося для того, щоб дістатися цього місця. Тобто в тих умовах холодної погоди навіть поранені не вижили б до того часу, поки дісталися загони порятунку до тієї місцини, де це відбулося. Тобто це теж так наводить на сумніви стосовно щирості цих спроб врятувати життя Раїсі. Ну, а для нас цікаво, що на борту, крім цих 9 пасажирів, виявився ще й 9-й пасажир, російський громадянин, якого дехто вважає головним куратором цього ядерного проєкту з Ірану і Росії. І це підсилює цю, так би мовити, там, американсько-ізраїльську конспірологічну версію, тому що як ця книжка, яку я подарував на попередньому нашому ефірі про Амазонок Мосаду, там одна з операцій якраз пов'язана з тим, як спецпризначенці, бойчині Мосаду за допомогою своїх здібностей викрили величезний архів <clears throat> іранської ядерної програми, де були там сотні тисяч документів, файлів, які були вивезені з території Ірану. І потім, коли їх аналізували, з'ясувалося, що там величезна кількість – це переклади з російської мови. Там був оригінал, і потім переклад фарсі на сучасну перську мову. І це зайвий раз нагадало нам про ті плідні дуже стосунки і контакти між керівниками іранської ядерної програми і фахівцями Інституту Курчатова Московського. Так сталося, що колишні мої там однокашники долучалися ще в 80-ті, в 90-ті роки до того, що мобілізували фізиків-ядерників цього інституту на ядерні програми Іраку тоді і Лівії, але, слава Богу, тоді знешкодили ці програми ізраїльські, ці американські льотчики.